Хотів запитати враження, получені на фільмі.
Враження неймовірні, як завжди, після будь-якої з робіт Василя Київської його команди. Адже у фільмі ми бачимо в кожній з робіт справжніх героїв, справжніх захисників, захисниць, які роблять своїми руками, розумом і майстерністю ту важливу роботу. Сьогодні про вибухотехніків. Це хлопці, які ризикують кожного разу на тонкій межі життя і смерті, і йдуть на цю роботу, і люблять цю роботу, і роблять неймовірні речі. Тому обов'язково треба кожну історію розбирати на молекули, розповідати, доносити до глядачів, до молодого покоління, до тих, хто, можливо, десь вважає, що війна не тут, війна усюди, в кожному куточку нашої країни. Тому надзвичайно важливо показувати ці історії, підтримувати хлопців, дякувати їм, дякувати їхнім родинам і бути з ними разом плече до плеча.
Це все вірно. А ще, друзі, ми хочемо напутствувати блогерів знімати не про якісь розборки на базарах, не про щось таке погане, яке коїться в країні, а щоб хоч якщо б один зняв би якусь історію про наших ветеранів, про наших військових, які вже загинули, і цю б історію поніс би на весь всесвіт, це була б дуже блага ідея. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Дякую.